Привіт, мої прекрасні люди! Це буде перший крок нашого пропрацювання. Щоб пропрацювати негативне переконання, для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу. Неважливо, хочеться мені зараз цього чи не хочеться. Отож, те, що буде випадати зараз у цих переконаннях, у цих кроках, вам потрібно буде повторювати. Я буду казати ці слова, які показують карти, і ви будете їх повторювати, і таким чином буде відбуватися пропрацювання. Деколи пропрацювання, особливо якщо вони глибокі, особливо якщо вони торкаються глибинних струн нашої душі, вони можуть викликати у нас такі емоції не надто позитивні. Це може бути деколи гнів, якесь розчарування, неприйняття, можуть бути також сльози, також спротив, також це може бути, якась внутрішня напруга, агресія і все таке. Це все нормально, це все так і має бути, таким чином відбувається очищення, тобто катарсис. І таким чином вивільняється та енергія, яка була заблокована цим переконанням, і ви зцілюєтеся. Після кожного кроку ви можете пити воду, відпочивати, і всі ці переконання ви можете дивитися стільки разів, скільки ви відчуваєте їх, вам потрібно подивитися. Отож, перше позитивне переконання, перший крок, який вам потрібно зараз проговорити, щоб пропрацювати негативне переконання. Для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу, і неважливо, хочеться вам зараз цього чи не хочеться. Перший крок для пропрацювання цього переконання, що вам потрібно собі сказати. Отож, повторюйте за мною такі слова. Я творець своєї долі, і у своєму житті я вирішую, що мені робити. Я вирішую, в якому стані що-небудь мені робити. І якщо у мене є вибір працювати зі стану наповненості або ж працювати зі стану спустошення, то я обираю стан наповненості. Неважливо, яким чином я здобуду цей стан наповненості.
Чи то я буду відпочивати стільки, скільки мені потрібно, чи то я буду м- лінуватися, на мою думку, або на думку суспільства, чи то я буду нічого не робити, чи то я буду лежати в ліжку, чи буду дивитися серіали, чи якимось іншим способом буду відновлювати сили. Проте я обираю відпочивати, а потім працювати. Так, я боюся втратити можливості. Так, я боюся щось не встигнути. Так, я боюся втратити час. Так, я боюся... Я боюся щось зробити не так. Я боюся щось пропустити. І це нормально. Проте набагато страшніше, набагато страшніше втратити не час, а себе. Я не хочу втратити себе. Тому я обираю свій стан наповненості. Я обираю щоразу, коли мені погано, відпочивати. Я обираю наповнюватися. Я обираю радіти життю. Я обираю отримувати емоції. Та я обираю жити комфортно. Я обираю працювати тоді, коли мені цього хочеться. І це не залежить від того, є в мене начальник чи немає. Якщо я працюю на когось, то я можу обирати день та час, коли я можу працювати. Якщо я працюю вдома, то я можу обирати також день та час, коли я можу працювати.
Якщо моя робота займає конкретний час та конкретні дні, то я можу обирати те, що я роблю після роботи. Після роботи я наповнююся та відпочиваю емоційно, психологічно, фізично та тілесно. Я дозволяю собі розслаблятися. Я дозволяю собі зупинитися. Я дозволяю собі бути на місці. Я дозволяю собі зупинитися. Світ не впаде, якщо я якийсь час відпочину. Я нічого не втрачу. Я нічого не пропущу. Моє моїм і лишиться. Моє буде моїм. Найголовніше – це не час, найголовніше – це я. Я найцінніша людина у своєму житті. Мій емоційний стан – це найбільша цінність для мене. Я творець свого життя, і я обираю емоційне наповнення. Я обираю щастя та комфорт у своєму житті. І я можу відпочивати. Я можу розслаблятися. Я можу насолоджуватися життям. Я можу бути тут і тепер. Я можу щиро любити себе. Я можу віддавати собі любов. Я люблю себе. Я приймаю себе. Я поважаю свої потреби. І серед цих потреб є відпочинок. Я дозволяю собі відпочивати. Я дозволяю собі розслаблятися. Я дозволяю собі зупинитися. Таке так і буде. Амінь. Як у вас пройшло це переконання? Цей, цей крок? Дуже добре.
Все окей. Отож, до зустрічі в наступному кроці. Зараз ви орієнтуєтеся на свої почуття, можливо, вам потрібно попити води, відпочити, відволіктися або все те, що ми проговорили, розслабитися та зупинитися. Отож, робіть наступний крок тоді, коли ви відчуєте, що ви готові. І цей можете прослухати стільки, скільки вам потрібно разів. До наступного кроку.